В області й далі виникають пожежі, вогні гинуть, травмуються люди. Тільки за минулі вихідні на території Івано-Франківщини зареєстровано двадцять дев'ять пожеж, одну людину травмовано. У суботу близько дванадцятої години мешканці села Микитинці Івано-Франківської міськради, котрі звично поралися по господарству, помітили густий дим, що клубився над одним із подвір'їв на вулиці Зарічній. Диму, як відомо, без вогню не буває. На цьому обійсті загорілося горище господарської будівлі. Вогонь щомиті ризикував перекинутися на сусідній житловий будинок. Господарі одразу ж зателефонували до рятувальників. Бійці ем ен ес, що прибули до місця виклику, погасили пожежу та не допустили дальшого розповсюдження вогню. Прикрий випадок стався наступного дня в сусідньому Хриплині. Через власну необережність у своїй же літній кухні важких опікових травм зазнав шістдесятиоднорічний домогосподар. Бажаючи запалити газовий конвектор індивідуального опалення, чоловік просто чиркнув запальничкою. За якусь мить в оселі пролунав вибух, а уже за декілька хвилин автомобіль швидкої медичної допомоги мчав до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, щоб якнайшвидше доставити туди потерпілого господаря. Внаслідок вибуху чоловік отримав вісімдесят відсотків опіків тіла.
Зараз стан його крайне важкий. Він переніс, переніс критичну травму, процент опіку більше шістдесяти процентів. Цей опік загрожує його життю. Зараз він знаходиться в стані крайне важкого опікового шоку. На жаль, він має ще і опік верхніх дихальних шляхів. Зараз йому проводиться внутрішньовенна інфузійно-трансфузійна терапія, обігрівання, чиститься попечена поверхня на шкірі.